Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо картопляну запіканку на сковороді. Основою страви є картопля, а ось інгредієнти для начинки можна сміливо замінювати, спираючись на ваш смак. Я буду використовувати м'який сир, в'ялені томати та зелену цибулю. У будь-якому випадку виходить ситно і смачно. А готується ця запіканка досить легко і швидко. Виходить м'якенькою і дуже апетитною. Картоплю почистимо від шкірки та натремо на терці з великими отворами. Посолимо та додайте також чорний мелений перець. Можна додати суміш італійських трав. Я сьогодні вирішила додати ароматний чебрець. Потім додаємо одне яйце і борошно. Все ретельно перемішаємо і підготуємо сковороду. Нагріваємо її і додаємо трохи олії. Викладаємо картопляну суміш на сковороду, вирівнюємо і смажимо з однієї сторони приблизно 10 хвилин. А потім акуратно за допомогою тарілки перевертаємо на іншу, додавши на сковороду ще трохи олії. І смажимо ще 10 хвилин. Для начинки подрібнюємо зелену цибулю і викладаємо її на сковороду, на яку додаємо трохи олії. І трохи обсмажимо. Картопляний корж змащуємо м'яким сиром. Зверху викладаємо смажену зелену цибулю і розкладаємо шматочки в'ялених томатів. І смачнюща та апетитна страва готова. Друзі, а якщо вам сподобається ця картопляна запіканка, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!